Звук З, буква З. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Є три зуби в букви З. Ними все вона гризе. Діти, сьогодні ми з вами вивчаємо букву З. Погляньте, як вона виглядає. Це приголосний звук. При вимові звуку З губи розтягнуті у посмішці, зуби зближені та утворюють маленьку щілинку. Кінчик язика за нижніми зубами. Спинка язика піднімається до твердого піднебіння, чим також утворює щілинку. Струмінь повітря проходить посередині спинки язика по утвореному жолобу. Якщо прикласти долоньку до горла, то ми відчуємо, що голосові зв'язки вібрують. Це твердий, дзвінкий, приголосний звук. На письмі він позначається буквою З. Повторіть за мною слова зі звуком З. Зуб, віз, звук, коза, приз, заєць, земля, дзига, зозуля, валіза, гарбуз, завірюха, бензовоз. Послухайте уважно віршик. Зажурився заєць тато, знов пустують зайченята. Злий, зухвалий лис близенько. Зайченята, в дім хутенько. Який звук у віршику ви чули найчастіше? Так, це звук З. Розгляньте картинку. Тут заховалися букви З. Спробуйте відшукати їх на картинці.
Ось вони. Ми добре попрацювали. Ти молодець.